Я вас вітаю на каналі JarTim, і сьогодні в мене шостий день мого виклику тридцять днів жим гирі тридцять два кілограми. І так як вчора була силова, в мене сьогодні знову буде силова. Тобто ця силова десь буде два-три дня, може чотири. Подивимось по обставинах. Так, починаємо, як я і вчора, дуже з легенької швидкої розминки. шістнадцять п'ять раз. Тобто я беру ну, таку гірю, яка п'ять раз для мене доволі дуже легко. Просто для того, щоб розім'яти м'язи і налаштувати психіку. Чому я кажу налаштувати психіку? То що е, <clears throat> силові вправи, вони біль, більш такі психологічне навантаження, вам потрібно більш потужніший імпульс мозговий для того, щоб краще скорочувати м'язи. Тому я так вважаю, що е, більш доречніше було б взагалі налаштовувати психіку на силових підходах. І для того я роблю, наприклад, у двадцять чотири, тобто я не роблю там до відмови, там, я вчора там три зробив, там два сьогодні роблю. Тобто це не так важливо, як більш важливіше буде підводящий такий, це буде тридцять два кілограми. Тобто я робив там шість разів, можу зараз зробити, зроблю один раз, для того, щоб, тобто це така вага, яка якби на одне повторення і не скажеш, що прям таки, прям таки легка, ну і не важка. Но при цьому ви вже налаштовуєтесь на максимально, тобто потужно, вибухово. Так, і тепер, так як і вчора, починаємо прив'язувати гірки. Дивіться, вчора я закінчив, я зробив сорок, потім намагався сорок чотири, не витягнув, поставив сорок два, зробив. Сьогодні я буду стартувати з сорока трьох. Для цього з гантельки п'ять кілограм, якраз зроблю це. Ну, взагалі, скажу, трішки, звичайно, незручненько, з такою ручкою гіря. Ці гантельки, які не дуже приємно б'ють, бувають по тілу. Так. Але за рахунок того, що це силовий, якби одне повторення, то воно настільки прям надоїдає. Якщо це було б з такою вагою, ну, таким чином прив'язано на багато повторень, то це було б не дуже зручно. Так. Поїхали, сорок три.
Ух, права є. Ліва теж є. Дивіться, це перший у мене підхід. Я зробив сорок три кілограми. Зараз будемо намагатися зробити сорок чотири. Тобто я вже на один кілограм зробив більше, ніж я вчора зробив, що вже є прогресуванням. До речі, буває дуже часто хтось гадає, що такі більш частіші тренування, вони не способствують якомусь розвитку. Наприклад, навпаки, що буде тільки проходити поліпш-, погіршення. Але треба пам'ятати за Абаджиєва, тренера по важкій атлетиці, який якраз і вів болгарську систему, в якій він, у нього атлети займалися і по два, по три рази на день, виконуючи одноповторні, двохповторні максимуми з рекордними своїми вагами. Так, погнали, сорок чотири. Треба буде зібратися і потужненько вижати. Є! Фух. Ви вчора бачили, що у мене це не вийшло. Сьогодні вже вийшло. Чому так проходить? То що організм налаштовується, як я казав, психіка. Взагалі в силових, як я вважаю, більше важливіше психічне збудження. Тобто, наскільки ти налаштований психічно. Щасливо.
Клас. От дивіться, тобто вчора я пожав сорок, сорок два, сорок чотири не зміг, сьогодні сорок три, сорок чотири. Тобто клас. По відношенню до вчорашнього на два кілограми більше. Дуже класно. Ще, мабуть, завтра зробимо силову і потім будемо дивитися по відчуттям, що далі. Так що отак от, все, працюємо далі. До завтра, пока.